Човникова дипломатія – це діяльність посередника, який є зв'язковою ланкою між учасниками конфлікту без їхнього безпосереднього контакту. На переговорах в Ер-Ріяді щодо завершення війни в Україні цю роль на себе взяли Сполучені Штати Америки. Відповідно до цього формувались і переговорні групи сторін. Так, Росію на перемовинах представляють старі досвідчені маніпулятори Бєсєда і Карасін. А до них цю функцію виконував Кирило Дмитрієв, людина одночасно близька як до Путіна, так і до Заходу. А найцікавіше, що він українець, тому російські наративи з уст оточення Трампа про один народ чи повернення ісконно руських земель мають чітке джерело походження.
Улюблений українець Путіна, як уродженець Києва, представляє Кремль на переговорах зі США.
Людини, яка, по суті, мала відношення до російських спецслужб.
Чому Вашингтон зняв санкції з Дмитрієва, а Київ їх навіть не вводив?
Їм повідбілювати російського олігарха не проблема максимальна.
Та яким бізнесом в Україні володіє зрадник і хто його партнери? 2 квітня світові ЗМІ публікують новину, що до Вашингтона прямує посланець Путіна Кирило Дмитрієв. Офіційно для консультацій щодо наступних кроків по досягненню миру. Щоб ця поїздка відбулася, американський уряд знімає санкції з топ-чиновника Кремля. На той момент США вже скасували санкції ще й з Анатолія Карачинського, російського IT-бізнесмена, що є близьким другом Дмитрієва і його першим великим роботодавцем.
Він може тривалий час виконувати навіть нецікаву для нього роботу, нецікаву діяльність, аби сподобатися комусь вище, тобто він усідчивий, може досягати результату, йти по тілах своїх опонентів, своїх колег, це він може робити.
Зв'язкам, здобутих у Сполучених Штатах, Дмитрієв завдячує роботі у Російському фонді прямих інвестицій, державній організації, що залучає іноземний капітал в економіку РФ.
Використовуючи там свої контакти, зв'язки в інвестиційних колах, він спробує підібратися до тих підприємців, які фундували так Трампа, але будемо бачити, наскільки це буде успішно.
Зокрема, йдеться про Еріка Прінса, близького друга нового президента Сполучених Штатів. Це засновник однієї з найбільших у світі приватних військових компаній Blackwater.
Свого часу американські прокурори навіть заводили справу проти Трампа, де принц був зв'язковим із росіянами у бізнес-питаннях. Головні комунікації відбувалися тоді саме через Дмитрієва.
Багато хто з аналітиків, особливо ті, які досліджують Росію, впевнені в тому, що він дійсно є таким неформальним зв'язковим між російськими елітами і певним чином американськими бізнес-колами.
Це відбувалося все через той же російський фонд прямих інвестицій, який Дмитрієв очолював з 2011 року.
Він контактував з Путіним і одразу отримав призначення в інвестиційний державний фонд Російської Федерації з іноземними інвестиціями, в тому числі. І це, ну, сказати, що це жирна посада, це не сказати нічого. Тому що це там просто мільярди доларів оборудок і його зв'язків.
На займану посаду він потрапив не випадково. Дружина Дмитрієва Наталія Попова є близькою подругою молодшої доньки Путіна Катерини Тіхонової. Вони разом вчилися у Московському державному університеті.
Це досить близька подруга, і справді у неї є зв'язки, у них є спільні фотографії з молодшою донькою Володимира Путіна.
Втім, займану посаду Дмитрієв заробив не лише за рахунок близькості до Путіна. Свою освіту у сфері фінансів чоловік здобув у Стенфорді та Гарварді, а разом з тим і перші ділові знайомства у США.
Чому він користується вагою у Російській Федерації? Він себе там теж проявив дуже активно. Він після повернення з-за кордону приймав участь у декількох великих угодах, закритті великих угод з західного бізнесу в Російській Федерації. Ну, це великий обсяг, це не просто підписали папірець і поїхали. Ні, це велика, велика, велика робота, великий обсяг, і він показав себе дійсно серйозно. Люди, які з ним працювали, характеризують його як надзвичайно амбітного, ще раз, людина, яка йде по тілах, людина, яка може о 6 ранку зателефонувати і запитати, чому ти не на роботі. Це абсолютно про нього. І він користується повагою з боку найвпливовіших людей Російської Федерації.
На той момент Дмитрієв ще був громадянином України, проте вже активно працював з росіянами. Ба більше, на територію Московії він в'їжджав за посвідченням офіцера ГРУ. Це підтверджують злиті в мережу російські бази даних.
Я загалом не вірю в те, що люди, котрі не пройшли оці всі жорна і перевірки ФСБ і, по суті, не є агентами російських спецслужб, можуть мати такий вплив, як має, наприклад, той же самий Дмитрієв. Я навіть цілком міг би і припустити, що коли Дмитрієв був в Україні, Він міг мати такий вже статус людини, яка, по суті, мала відношення до російських спецслужб.
Водночас батько Кирила Дмитрієва, Олександр, продовжує мешкати у Києві і працювати в Національній академії наук України. Хоча його прізвище фігурує ще й на сайті Академії наук Росії як асоційованого члена Ради. Ця установа цілком і повністю перебуває під контролем Кремля, а всі її члени наближені до Путіна і його найближчого оточення.
Підіб'ємо попередні підсумки. Ми з'ясували, хто такий Кирило Дмитрієв і який він має вплив у Сполучених Штатах Америки. Тому не дивно, що саме його Путін обрав для ведення комунікацій з оточенням Трампа і що США з нього зняли санкції. А от в Україні санкцій щодо Дмитрієва взагалі ніколи не було. Звучить дико. Погодьтесь, проти Медведчука, Коломойського, Жеваго та інших вітчизняних олігархів санкції РНБО діють, навіть проти п'ятого президента України Порошенка. А проти зрадника Дмитрієва – ні. Чому? У нас є певні припущення.
Віктор Пінчук, зять другого президента України Леоніда Кучми та найбагатша людина країни після Рената Ахметова. Його інвестиційний фонд Icon Private Equity наприкінці нульових рясно вкладався в російські проекти. А президентом та керуючим партнером цієї фінансової корпорації був Кирило Дмитрієв.
Коли Дмитрієв переїжджав до Москви, то Пінчук же ж надавав йому якісь певні рекомендації, так, формальні і неформальні. Ну, він працював Пінчука, він набирався там досвіду, він мав вплив. Пінчук – це фактично людина, яка там допомогла, мабуть, встановленні цієї особи, цього пана Дмитрієва.
Ще одним керуючим партнером Пінчукового Icon Private Equity у той час був Максим Нефьодов. Це голова Державної митної служби України у 2019-2020 роках. Тобто людина максимально наближена до чинної влади та Дмитрієва одночасно. І, схоже, зв'язків в Україні путінський переговірник має чимало, щоб не опинитися під санкціями.
Він був внесений, зокрема, там свого часу американцями і канадцями, так і європейцями, в числі одних з перших. Та? Тобто всі розуміли, наскільки важливою він є фігурою. Чому немає в Україні? Ну, це велике питання. Так, очевидно, ми можемо говорити, що ті контакти, які він має тут, оскільки ми знаємо, що низка підприємств, які формально з ним пов'язані, все ще діють в Україні. Так, тобто це питання якраз для для розслідування і встановлення всієї правди.
Річ у тім, що в Україні Дмитрієв досі залишається співвласником ТОВ «Українська мрія». У різний час його партнерами по цій компанії був Едуард Прутнік, екс-регіонал та кум Сергія Льовочкіна, глави адміністрації президента-втікача Віктора Януковича, Борис Ложкін, глава адміністрації президента Петра Порошенка, та Ігор Мазепа, власник інвестиційної компанії «Конкорд Кепітал», який допомагав російському олігарху Олегу Дерипасці обходити санкції в Україні.
Це ті люди, які клали звисока на законодавство, порушуючи його регулярно, використовуючи свої зв'язки, підключаючи вже засоби масової інформації, формуючи інформаційну політику так, як їм вигідно.
«Українська мрія» – це одноіменна телевізійна програма, що виходила в ефірі каналу ICTV у 2010-2011 роках. За сюжетом група інвесторів обирала найбільш цікавий проект учасників для інвестицій в нього. Однак після завершення шоу одноіменне товариство з обмеженою відповідальністю не ліквідували. Воно продовжило діяльність, що підтверджують фінансові звіти. Увесь цей час і до 2019 року включно керівником компанії був Андрій Герус, нині депутат Верховної Ради від «Слуги народу» і колишній представник президента Зеленського у Кабінеті міністрів.
Коли наступали парламентські вибори, я розумів, що я не можу бути директором, бо якщо народний депутат, відповідно, я попросив дружину, щоб вона замість мене там стала директором.
Наталія Герус не лише замінила чоловіка на керівній посаді, а й стала бенефіціаром української мрії. Жінка викупила 2/3 компанії. При цьому частка Дмитрієва у фірмі залишилася незмінною і надалі становила 12,5%. Так Геруси стали бізнес-партнерами зрадника.
Щоб потім її закрити, то моя дружина стала директором і так само викупила якісь частки в тих людей, які були тут доступні, щоб була більшість голосів, і тої більшості голосів можна було потім компанію там ліквідувати, ну, проголосувати збором акціонерів, щоб її ліквідувати. Але були люди, які в той момент були або не в Україні, або були недоступні, в тому числі і той фігурант, про якого ви говорите.
Проте за 5 років компанію так і не ліквідували. Ба більше, щойно запахло смаженим, то з'ясувалося, що це горить шапка на злодієві. 18 лютого Дмитрієв прибув до Саудівської Аравії у складі переговірної групи росіян на зустріч з американцями. А вже за 3 дні, 21 числа, Наталія Герус поспіхом виходить зі складу засновників «Української мрії», імовірно, щоб не світитися в одній фірмі зі зрадником.
Частка дружини нардепа переходить до ТОВ Sunlight Assets, яка була створена лише трохи більше як півроку тому. А її засновник Микола Лисак має стосунок до десятків інших компаній, через що, найімовірніше, був покликаний, аби сховати кінці у воду.
В історії з Дмитрієвим, ну, знаєте, це не найбільше, все ж таки, враховуючи біографію Гереуса і Мазепи, це не найбільше їх якийсь там факап, який присутній. Їм повідбілювати гроші російського Дмитрієва можна назвати олігархом. Їм повідбілювати російського олігарха не проблема максимальна.
Шлях до миру лежить через переговори, і це беззаперечний факт. Але те, що росіян у них представляє українець – тривожний дзвіночок для наших дипломатів. Ще гірше, що за понад 3 роки війни людина з найближчого кола Путіна не потрапила ані під санкції РНБО, ані не отримала підозри у державній зраді. І вже зовсім погано, що люди з української влади до останнього продовжували вести зі зрадником спільний бізнес. Це були змови. Настав час для нового викриття.